Всім привіт! Мене звати Світлана, і ви знову на моєму каналі. І ох, ви ж понаписували мені коментарів під минулим відео. Я кожному вдячна, хто написав свій коментар, хто поставив свій лайк. А в минулому відео ми говорили про те, як я взяла квартиру в єОселю разом зі своїм чоловіком. Минуле відео було трішечки розмовним, трішечки таким, розказувало якусь певну історію, і багато людей написало «Вода, вода, вода». Так от, це відео якраз таки створене буде без води, тому що тут будуть суто цифри, про яких ви писали в коментарях. Я вам розкажу, яка була вартість житла, скільки ми переплачуємо на кредиті. Тому ласкаво прошу на мій канал, заварюйте собі чайок, каву там чи що ви там любите. І погнали! Ну а поки ви підписуєтесь на мій канал і знову ж таки ставте лайк. Перше, з чого ми починаємо, яка була площа житла, яке ми купили. Площа була шістдесят вісім квадратних метрів, ну якщо точніше, то шістдесят вісім і один. Я не знаю, багато це чи мало, але ми взяли максимально, на що ми могли розраховувати, тобто максимально, що ми могли взяти сімдесят два і п'ять, у забудовника була на той момент актуальна максимальна, це шістдесят вісім квадратних метрів. Далі, друге. Вартість житла метра квадратного. Вартість метра квадратного на той момент складала тридцять одну тисячу гривень, що в доларовому еквіваленті складає сімсот п'ятдесят доларів. В принципі, я не знаю, мабуть, це вигідно. Ну, мені так здається. Я шукала таке щось, щоб не супердороге було. Ну, це не Київ, враховуйте. Далі, наступний пункт. Вартість всієї квартири. Ну, відповідно, методом нескладних математичних підрахунків ми зможемо сказати, що вартість квартири складала два мільйони сто одинадцять тисяч сто гривень, що в доларовому еквіваленті складає приблизно п'ятдесят одну тисячу доларів. Двушка. Ну, в принципі, ок. Я так вважаю. Перший внесок. Перший внесок, так як я і говорила в минулому відео, у нас був тридцять відсотків. Отже, знову ж таки, методом нескладних математичних підрахунків ми дізнаємося, що перший внесок у нас був шістсот тридцять три тисячі триста гривень, в доларах це п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят доларів. Отже, додаткові платежі. Помимо того, що ми заплатили перший внесок, при оформленні кредиту ще платяться додаткові платежі. Отже, з чого ці ж платежі у нас складалися? Перший додатковий платіж – це була комісія за надання кредиту. Комісія вираховується від суми кредитування, тобто від сімдесяти відсотків, які нам дає, грубо кажучи, банк. І це у нас комісія один відсоток, тобто сума кредитування у нас сімдесят відсотків і один відсоток – це у нас чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят одна гривня, що в доларах складає триста п'ятдесят шість доларів орієнтовно. Це те, що ми заплатили безпосередньо банку. Далі, послуги нотаріуса. Другий платіж. Послуги нотаріуса. Нотаріус був не наш, нотаріус був представлений банком. Перше, за що ми заплатили за нотаріус, це державне мито. Державне мито складало нуль цілих один відсоток від вартості житла, що складає дві тисячі сто одинадцять гривень.
Далі, послуги реєстрації та заяви – це стабільна сума, яка коштувала нам п'ять тисяч гривень. Оформлення іпотеки як такої за послуги нотаріуса складали шістнадцять тисяч гривень, та заява про повний розрахунок складала тисячу гривень. Я, якщо чесно, не сильно <laughs> розумію, що ці всі платежі значать, але плюс-мінус, плюс-мінус розумію. Загальна вартість по нотаріусу у нас склала двадцять чотири тисячі сто одинадцять гривень, що в доларовому еквіваленті у нас виходить п'ятсот вісімдесят доларів. І третій пункт. А, третій пункт був не обов'язковим, але чомусь в нас так вийшло, що треба перерахувати було кошти на рахунок банку. Тобто нам нади-, нади-, надали айбан, на який ми мали перерахувати кошти. Якби в нас кошти були на картці, то ми б цієї комісії не платили. А так, переказ за готівку, яка склала шістсот тридцять три тисячі з копійками, ми заплатили ще п'ять тисяч гривень. Тому увага всім тим, хто хоче зекономити п'ять тисяч гривень, вартість першого внеску у вас має бути, сума першого внеску у вас має бути на картці, тоді ви просто переводите ці кошти і ви не платите цю комісію за перевод. Якщо підсумувати всі вище сказані пункти, то додатково до суми першого внеску ми ще заплатили тридцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні, що складає дев'ятсот тридцять сім доларів. В принципі, для оформлення кредиту, я думаю, що це є ок. Наступне питання. За скільки часу нам погодили е, кредитування? Так як я і повідомляла в минулому відео, що кредитування, оформлення кредитування нас, в нас відбувалося супер швидко, ми не очікували, що так буде. При цьому всьому ми розпочинали нашу цю всю <laughs> дію, затію і так далі. Бронювання квартири в нас було п'ятого нуль четвертого і чотирнадцятого нуль п'ятого ми вже оформлювали в банку е, іпотеку. Тобто зайняло у нас це все сорок днів. Наступне питання максимально очевидне, але його треба проговорити, під який відсоток ми взяли кредит. єОселя надається максимум на двадцять років. А перших десять років платиться сім відсотків. Знову ж таки, ми не пільгові категорії. Пільгові платять три. Ми платимо перших десять років сім відсотків. Ну і наступних десять років дається під десять відсотків. Для пільгових, по-моєму, там щось шість чи сім відсотків, точно не знаю, це треба вже уточняти. Тобто перших десять років сім відсотків, других десять років це десять відсотків. Ну і відповідно термін іпотеки у нас складав двадцять, складає поки що двадцять років. Наступний пункт – це який щомісячний платіж. Щомісячний платіж точну суму назвати неможливо. Чому? Тому що вона змінюється постійно. Вона йде від найбільшої і поступово зменшується, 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 зменшується. З чим це пов'язано? В кредитуванні взагалі існує дві, два види е, кредитування. Перше – це класична схема, і друге – це ануїтетна. У нас схема класична, відповідно, сума нашого Кредитування розбивається на кількість платежів наших і отримуємо суму кредиту шість тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Тобто, якщо цих один мільйон чотириста з копійками розділити на наших двадцять років, то ми отримуємо шість тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Але при цьому всьому вартість відсотку у нас же ж постійно зменшується, тому і сума постійно теж буде зменшуватись. Відповідно, і перші платежі, які ми маємо, ми маємо кредит, верніше відсоток платити вісім п'ятсот, і цей відсоток поступово зменшується, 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 зменшується. І останній платіж, який я дивилася, відсоток складає сто сім гривень. А мені здається, що сто сім гривень у дві тисячі сорок п'ятому році це, це буде дуже <laughs> мало. Я навіть не можу порівняти з чим, тому що я максимально не розумію, яка це буде сума. Ну, тобто це навіть, ну, скільки буде там, десять гривень на той момент. Ну, десь так. А тому ми маємо, що перші платежі у нас ідуть по чотирнадцять п'ятсот, і вони поступово зменшуються, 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 і останній платіж ми отримуємо шість тисяч двісті гривень. І е, найцікавіше питання взагалі під всім цим, під всією цією затією, яка ж все-таки сума переплати за кредит? Тому що хтось каже, що кредит вигідно, хтось каже, що не вигідно. Так от, я вам просто назву цю суму, а ви вже самі напишіть, наприклад, в коментарях, от що ви думаєте, чи вигідно це така переплата, чи не вигідно? Бо зазвичай по класичній схемі ми переплачуємо за, там, за квартиру там, в півтора-в два рази. В даному випадку під єОселю, якщо брати під сім відсотків, то переплата складає один мільйон сто п'ятдесят три тисячі вісімсот вісімнадцять гривень, що в доларах складає двадцять сім вісімсот. Ну, по суті, да, це можна однушку купити в Києві, але двушку не купиш. <laughs> Тому, по суті, ми маємо половину переплати. Тобто, якщо квартира коштує два мільйона сто, то переплата мільйон сто, в два рази менше, тобто п'ятдесят відсотків. Тобто ми маємо переплату один і п'ять. Ну, верніше, всю вартість квартири ми маємо один і п'ять. По коефіцієнту я маю на увазі. Так як ми вже проговорили всі основні моменти, я думаю, що тих, в кого там відео минулому зачепило, що я даю багато води, то це відео вже прям ну супер точне і супер скучне, якщо чесно, получилося, тому що тут сухі факти, сухі цифри і більш нічого, але я б хотіла ще б розбавити це все декількома питаннями, які я найчастіше зустрічала в коментарях, і хочу в цьому відео на них відповісти. Перше. Багато писали людей, що наша вам зараз іпотека, боже, це ж самоубійство, платити І іпотеку, і оренду, і ще й ремонт ви маєте, ви ж взяли голі стіни, та краще вже взяли б в, на вторинці і вже б зразу б жили. Я погоджуюсь з вами. Звісно, якби я побачила би якусь квартиру, яка підходить по всім моїм параметрам, під мій бюджет, під мою локацію, навіть під мій поверх, під конструкцію будівлі і так далі, я б, звісно, би взяла би, це ну, навіть не обговорюється. Але в мене дуже високі вимоги до житла в плані і ремонту, і самого житла як такого. Тому мені невигідно було б шукати щось на вторинці і потім це все перероблювати, і, і все рівно робити це все під себе. Тому якби і було прийнято рішення, що найпростіше нам конкретно, це не означає, що всім так найпростіше, а нам конкретно найпростіше було взяти пусте, грубо кажучи, житло і зробити його під себе. І, грубо кажучи, якщо ми маємо платіж в чотирнадцять п'ятсот в місяць наразі, то за оренду ми платимо не так само і не двадцять тисяч гривень. Ми за оренду в Києві платимо дев'ять тисяч гривень, і комуналка у нас складає півтори-дві тисячі гривень. В принципі, якщо ми складемо ці всі суми, то получиться середньостатистична вартість оренди в Києві. Тому це не так багато вже, як вам і здається. Ще одне було питання, що яка мінімальна зарплата має бути для того, щоб вам одобрили єОселю. Знову ж таки, офіційно цього ніхто не пише, але більшість працівників із банків, з якими я спілкувалася, і там багато відосів я теж в інтернеті передивилася, мають таку суму, що ваш щомісячний платіж не повинен перевищувати тридцять відсотків від вашої офіційної зарплати. Як це працює? Ну, хто має офіційну зарплатню і бере один, ну, тобто одна людина не має сім'ї, вона бере одна, тут є логіка. Але коли ми зіштовхуємося з тим, що, наприклад, є чоловік і дружина, як воно конкретно уже працює, я не розумію, тому що у нас трошечки інша ситуація, тому що ми ФОПи, і в нас оборот рахується за нашу заробітну платню, за наш прибуток, то тут якби не зрозуміло, тому що в мене, наприклад, кожен місяць може бути по-різному. В мене було таке, що і за місяць було там десять-п'ятнадцять тисяч гривень доходу, але в деякий місяць там було, наприклад, вісімдесят сто п'ятдесят тисяч гривень доходу. І тому якби тут, мабуть, вираховувалася якась середня вартість, верніше, середня зарплата, зарплата, <laughs> якщо це можна так назвати. От, а тут уже простіше якби розглядати саме той пункт, яка у вас зарплата. Тобто, якщо ви маєте зарплатню, наприклад, в сто тисяч гривень, ну, давайте для спрощення підрахунків, і ваша вартість щомісячного платежу буде, наприклад, тридцять тисяч гривень, то тоді ви проходите по цій програмі. А якщо вона, наприклад, вже буде перевищувати, то тут уже будуть питання, тут уже банк конкретно буде розглядати кожну ситуацію. Орієнтуйтесь на ось ці цифри, на, на ось цю суму тридцять відсотків, і це буде якби найпростішим таким орієнтиром, На що можна звертати саме увагу. Я проговорила всі питання, але якби в минулому відео я казала, що житло ще було не здане в експлуатацію. Наразі вже всі, хто дуже сильно переживали, що будинок не добудується, я вас можу е, розочарувати, тому що житло все-таки здали в експлуатацію, тому що ми його брали вже готовим. І наступне відео буде якраз таки пов'язане з тим, як я буду отримувати ключі від квартири, які будуть ще побічні платежі, тому що це ще не всі платежі, ще буде страхування, ще буде там вартість комуналки і так далі, і так далі, і так далі. І мені самі прям дуже цікаво, тому що я ще не до кінця розумію, які будуть всі суми, я плюс-мінус так прикинула, але я думаю, що це може <laughs> виявитись для мене якимось там сюрпризом. Тому наступне відео вже буде конкретно після того, як житло здадуть, вже не житло здадуть в експлуатацію, а конкретно після того, як я вже отримую ключі і зможу вам трішечки більше ще інформації розказати стосовно того, які ще будуть платежі додаткові і як взагалі отримання буде і приймання квартири. Мені дуже цікаво. Ну а ви поки теж підписуйтесь, пересилайте це відео своїм друзям, знайомим, лайкайте його. До нових зустрічей, пока-пока!